Вітаю глядачів 12-го. Позаду різдвяно-новорічні свята, українці повертаються до звичних буднів. Тож далі про найцікавіше і те, якими були ці дні для волинян.
Майже 600 росіян стали хорошими. Це результати роботи Збройних сил України за останню добу. Наші захисники також знищили 11 танків, 17 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 3 гелікоптери й іншу техніку. Українські військовослужбовці продовжують нищити ворога. А це склад боєприпасів росіян в центрі окупованого Мелітополя. Він був знищений у ніч на 8 січня. Як зазначив мер міста Іван Федоров, було влучання у склад. Детонував він щонайменше 5 годин, а потім о першій годині дня його дознищили. Однак окупанти, які ще не стали хорошими, продовжують гатити по українських містах та селах. Упродовж останньої доби загарбники обстріляли 9 областей. Найскладнішою ситуація залишається на Луганщині та Донеччині. Обстріли тривають по всій лінії фронту. Ворожого удару зазнав промисловий об'єкт у Константинівці. Також під масований обстріл потрапила Курахівка. Щонайменше двоє цивільних поранені. Пошкоджено понад 20 будинків. Росіяни також били по Миколаївщині та Дніпропетровщині. А ось так розпочався ранок на Харківщині. Область знову опинилася під ворожим вогнем. Російські загарбники завдали ракетного удару по ринку у Шевченковому. Поранені шестеро мирних жителів. Серед них 13-річна дівчинка. Постраждалих госпіталізували. Ще двоє людей загинули. Це жінки 50 та 60 років. Рятувальники продовжують розбирати завали. Росіяни гатили артилерією по Херсону. Снаряди летіли у житловий район. Внаслідок обстрілу одна людина загинула. Ще одна жінка дістала скрізне поранення уламками російських снарядів. За її життя борються лікарі. Не припиняються обстріли і на Сумщині. Росіяни щодня б'ють по області із артилерії. За останню добу зафіксували 144 удари. Гатили росіяни і по прикордонню Чернігівщини. А на цих фото Маріуполь нині. Окупація триває, а загарбники продовжують безжально нищити місто. Впродовж січня сюди можуть приїхати близько 50 тисяч цивільних росіян. Про це повідомив радник законно обраного міського голови Петро Андрющенко. Їхнє головне завдання, каже посадовець, максимальне знесення та розчищення до стану нуль.
Росія стягує до Білорусі військовий металобрухт, адже за даними Генштабу, значна кількість озброєння та техніки, що прибуває, знята із довготривалого зберігання. Для її відновлення потрібен час, а також значні сили та засоби. В Росії ж можливостей розконсервувати цю техніку немає. Тому її везуть до лукашистів, запевняє командувач угрупування сил та засобів оборони Києва Олександр Павлюк. Відомо, що до робіт по відновленню цього брухту залучають білоруських військових. Наші прикордонники зазначають, що ворог нагнітає ситуацію, але наразі жодних відвертих провокацій в безпосередній близькості до кордону не зафіксовано. На жаль, на Волинь надійшла трагічна звістка із фронту. Війна забрала життя ще одного захисника – жителя села Гірки Вадима Шеремети. Він боронив українські землі на Донеччині. 4 січня внаслідок штурмових дій з боку росіян загинув. Утім, герої не вмирають, тож вічна слава захиснику. Його родині висловлюємо найщиріші співчуття. Трагічна звістка надійшла і в Луцьку громаду. На війні із Росією загинув житель села Озарце Євген Марчук. Воїну було 34 роки. Він загинув 4 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Красногорівка на Донеччині. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Свято-Троїцький кафедральний собор. Днями тут правили різдвяне богослужіння. Тепер лучани йдуть до храму із синьо-жовтими квітами та вінками. На очах сльози.
Дуже тяжко говорити.
Луцьк втратив ще одного героя.
Шкода, що війна забирає найкращих. Дуже там воюють патріоти, які люблять свою країну, своїх людей.
В останню путь проводять лучанина Сергія Фокіна. У житті він був, як на цьому фото, добрий та життєрадісний. Таким він навіки залишиться для свого батька, який втратив єдиного сина.
Що він був завжди усміхнений, завжди любив пошуткувати. Людей дуже він гарно поважав. У нього були плани створити і сім'ю. Він дуже любив спілкування, він на гітарі от грати.
Та із червня 2022 року Сергій насамперед хотів визволити українські землі від російських загарбників.
Дали повістку, він, звісно, пішов, як всі. В Яворові була учебка, ну там десь. Потім відправили його в Київ. Після Києва, то він, видно, попав туди.
Туди це у район Бахмута, у точку, де російські загарбники не припиняють спроб наступу, де тривають найкривавіші бої, де 2 січня 2023 року і обірвалося життя Сергія Фокіна.
Сину от зараз 33, в лютому мало бути 34.
Так сталося, що Бог збирає найкращих.
У героя залишилися батьки, сестра. Втім, трагедію родини сьогодні ділять усі небайдужі.
Сказали, що хоронять хлопця, і зайду останню шану йому віддати.
Ми не знали героя, але яке це має значення? У нас самих син загинув в травні. Просто хочеться, ми тут по справах, і вже час є, вирішили зайти і віддати останню шану. Вони того заслужили.
Десятки людей прийшли до Свято-Троїцького кафедрального собору подякувати захиснику за своє мирне життя і попрощатися.
Це не просто похорон, ні. Сьогодні скорбить уся Луцька громада. Тому що завдяки таким, як Сергій, сьогодні нам не летять ракети. Сьогодні нашу землю не топче російська нога чи білоруська. Ми маємо з чим порівняти, дорогі браття і сестри. Наше завдання – пам'ятати про цих героїв.
Із героєм Луцьк прощався на колінах. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. З російського полону звільнили лучанина. Після обміну полоненими 8 січня додому повертається Роман Гіричук. Військовослужбовцю 44 роки. Вітаємо захисника із поверненням. В результаті обміну 8 січня вдалося звільнити 50 бійців. Це офіцери, рядові та сержанти, які у полон потрапили на Чорнобильській АЕС, в Маріуполі, на Київщині та бійці з Донецького напрямку. Це був перший обмін полоненими цього року. На вкраденому авто далеко не заїдеш. Вчора, 8 січня, до поліції звернувся лучанин, у якого вкрали машину. Він розповів, що на кілька хвилин відійшов у справах і автівку залишив відкритою. Щоправда, разом із ключами всередині. Злодій не опустив такої нагоди, хоча далеко не заїхав, бо вже за декілька хвилин влаштував аварію. Його затримали патрульні. Виявилося, що чоловік був п'яний. У той же день до відділку звернувся житель Ковельського району, який вранці не знайшов свій мопед. Поліцейські запідозрили, що до крадіжки причетний його 23-річний товариш. Крадія затримали, а скутер знайшли у сусідньому селі. Тепер обидва підозрювані чекають на вирок суду.
Пам'ятаєте юного волинянина Назара, відомого у мережі фразою «Не психуй»?
Ну що ти робиш, Назар?
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй.
Його тато Олег, воїн нашої князівської 14-ї бригади, теж вміє заспокоювати і заспокоює усю Україну.
Помиємо, не плач. Не психуйте, все буде добре, все буде Україна, буде мир, виженемо ворога з нашої України, все буде добре. Головне не психувати.
Поки все, наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, і ми готуємо для вас далі ще більше цікавого. І не забувайте, що стежити у будь-який зручний для вас час за усіма нашими матеріалами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться вашою думкою у коментарях. І не забувайте, усе найкраще попереду і все буде Україна!